Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні у нас тема «Чоловік, який мій за долею». Який він, ваш майбутній чоловік? Давайте запитаємо у карт Таро. Я для вас підготувала три свічки різних кольорів. Обирайте свічку, яка вам найбільше подобається. У нас є червона, помаранчова та рожева свічечка. Той, той варіант, який ви оберете, потім подивитеся. І так, перший варіант. Який він, мій чоловік, по характеру, зовнішність чоловіка, його манери, уподобання та хобі. Так само другий варіант. Зовнішність чоловіка, вподобання та хобі. Який він? Зовнішність чоловіка, вподобання та хобі. Що ж, переходимо до варіанту номер один. Інші два варіанти я відкладу. Червона свічка. Зараз ми її підпалимо, щоб налаштуватися на вашу енергетику, свічка, яку ви обрали. Нехай розцвітає ваше щастя. Чоловік, який вам за долею. Ну що ж, цей чоловік просто мрія кожної жінки. Він дуже красивий. Просто всі на нього дивляться і заворожуються просто. Такі чоловіки знімаються в кіно. Це коханці ідеальні. Такий чоловік у вас буде. Ви навіть не очікуєте. Думаєте, що це лише мрії, а він просто з'явиться у вашому житті. З ним буде кожен день як свято. Такий по характеру він, можливо, навіть на музичних інструментах грає. Всі в нього закохані. Кожна жінка буде хотіти бути з ним. Він такий харизматичний, знаєте, бере такою харизмою просто неймовірною. От хочеться постійно бути з ним, бути поряд, тому що він заряджає такою енергетикою. Так?
Королева мечів. Ну, цей характер, вподобання в нього такі, ось він каже і відсікає. Всі його слухаються. От у нього авторитет є. Скоріш за все, це буде вогняний знак. Не, там лев. Ось дуже схожий розклад на те, що буде саме лев за знаком зодіаку. Давайте виберемо підсказку для вас, яка у вас буде доля з ним. Чоловік такий, він, єдиний його недостаток – це м, любить, коли весело. Трішки на підпитку любить бути. Ваша доля з ним. Гармонія, постійна гармонія. Ось дивіться, він, ви, дві собаки. Гармонія така просто неймовірна між вами буде. Відлюдкуваність. Так. Це буде, буде тільки він для вас, тільки він і більше нікого не будете бачити. А ви для нього імператриця. Ви будете найкраща з усіх його пасій. Кращої за вас він не буде бачити перед собою. Просто кохання буде, не кожна людина в своєму житті таке кохання відчуває. Що в нього до вас, що у вас до нього. Що ж, подивимося, коли ви зустрінетеся, коли? Сім, сім місяців. Через сім місяців зустрінетеся. Зараз подивимось. Ось він. Рицарь Пентаклі. Уміє заробляти гроші, дуже трудящий, роботящий. Та дивіться, він сидить на коні, щойно вспахав поле. Приніс до вас ці гроші. Кохана, ось він я, тримай. Дуже хороший мужчинка, дуже хороший, так. Що ж, подивимося, які, можливо, якісь ще підсказки будуть у нас. Смерть, так, закінчується, закінчується етап вашого, вашої самотності. І мчить до вас, мчить вже дуже скоро, сім місяців, це нічого порівняно з усім життям. Так, башня, так. У вас зараз всі ваші невзгоди, думки, це все вже позаду майже. Через сім місяців він вже йде до вас.
Не сумуй, моя кохана, мчу до тебе, мчу до тебе, моя кохана, говорить. Так, підвішений. Так. Ну, дивіться, ім'я у нього буде таке коротке, так? Паша, Саша, щось подібне. Ваня. Ось у карти дві випали, подивіться. Король кубків і трійка мечів. Трійка мечів – це не завжди розбите серце, ні. Це показує про те, що, можливо, в нього зараз закінчений етап стосунків, або у вас закінчений етап стосунків. Але коли ви зустрінетеся, вас емоції просто переповнять. І ви зрозумієте, це він. Це він. Так? Таке ім'я коротке повинно бути. Паша, Саша, Даня, Гера, Юра. Що ж, ну дуже хороший розклад. Ну, на вас чекає дуже велике кохання. Подивимося. Обов'язково напишіть мені у коментарях, коли ви його зустрінете. Напишіть також «приймаю». Що ж, а ми переходимо до варіанту номер два. Вітаю всіх варіантів номер два. Подивіться, нам вже свічка з варіанту номер один наробила пакостей. Витираємо воск, щоб він не вспів застигнути. Що ж, але варіант номер один там був дуже хороший. Поділитися своїм щастям варіант номер один. Так. Є. Що ж, варіант номер два. Запалюємо вашу свічку. Рожева свічечка. Нехай горить на ваше щастя, на вашу долю. Успішно. Так, подивимося, який йде до вас чоловік. Ой, це рицарь кубків. Він такий емоційний, такий ніжний. Це чоловік, який може поплакати, коли дивиться з вами «Титанік». І він завжди буде проявляти до вас почуття. Він буде кричати на весь світ. Кохаю тебе, я тебе кохаю. Такий чоловік вам долею призначений. З бідної родини він буде, так? І зовнішність у нього така ем, Посередкова, нічим не виділяюч-, не виділяється. Але для вас він буде особливий. Ось затроне вас за серце, заживе. Буде найкращим другом для вас. І коханцем, і батьком ваших дітей. І все для вас буде робити. У цій парі, скоріш за все, ви будете лідером. Ви будете тим звеном, яке поєднує вашу пару. Шістка пентаклі. Він з бідної родини, але вміє заробляти гроші. З ним ви ніколи не будете відчувати цю нужду. Він буде відчувати, що м, має бути не так, як у моїй родині було в дитинстві. Має бути не так, я все зроблю. Розірвуся на три половини, на три роботи піду, але моя кохана ні в чому не буде нуждатися. Це навіть входить в його хобі. Хобі заробляти гроші. От дуже цікавий варіант, дуже цікавий. За таких чоловіків потрібно заміж виходити. Зараз подивимося, яка у вас з ним буде доля. Зірка, доля як мрія, мрія кожної жінки, будинок, сад, діти, собака. Все для вас, ви кохана. Ніколи не зрадить, ніколи не залишить. Все буде влучно. Ось за що він не береться, все вдається. Єрофант, вчитель. Можливо, професія в нього така буде навіть навчати. Або коучинг, або психолог. Подивимося, коли ж, коли ж ваша зустріч буде? Іде вісім, десятка. Десь вісім-десять місяців. Або вісім-десять тижнів. Або вісім-десять днів. Скоріше десять, ніж вісім. Так, що ж, подивимося, можливо, нам карти підскажуть його ім'я. Імператриця. Ну, ім'я таке, можливо, навіть Адам. Таке початково, початкове ім'я або старовинне ім'я. Любомир, Добромир, Мирослав. Ось таке ім'я дуже старовинне, ще з початку, із давніх-давніх давен, з початку віків таке ім'я існує на землі.
Що ж, така доля вас чекає. Дівчата, обов'язково напишіть у коментарях «Приймаю», щоб він прийшов до вас, не загубився по дорозі. А ми переходимо до варіанту номер три. Помаранчева свічка. Вітаю вас, варіант номер три. Подивимося, який чоловік йде до вас. Запалюю свічку помаранчеву на вашу долю, на ваше кохання. Подивіться, як два полум'я у нас зливаються. Ой, як гарно, ой, як гарно. Подивимося на зовнішність вашого чоловіка, його характер. Маг. Можливо, навіть мій колега вміє на картах гадати. Королева Пентаклі. Вісім пентаклів. От чоловік багатий. Є у нього все, у нього вже все є. Ви приходите на все готове, вам нічого не потрібно разом з ним добувати. Такий він емпатичний, симпатичний. Характер в нього дуже такий притягує до себе. Не те, що з зовнішності, так, він симпатичний, він привабливий, але оця харизма, характер, ця експресія, яка з нього пре просто. На всіх сімейних святах він король свята, він король вечора. Всі дивляться тільки на нього. В нього є якась конкретна професія. Можливо, лікар або фармацевт, або ж мій колега, так, маг. Подивимося, що ж яка доля. Скоріш за все, у цього чоловіка блакитні очі. Подивимося. Диявол. А він такий сексуально дуже активний мужчинка. Відлюдкуваність. Що ж? Паж Пентаклі. Такий навіть, як маленька дитинка. Егегей, егегей. Давайте, не сидимо, нам сумно, давайте щось придумаємо. І може вляпуватися в якісь неприємності завжди. І потрібно його спасати і звідусіль витягувати. Так, подивимося, коли він йде до вас, коли ваша доля вас побачить. Четвірка. Чотири місяці, чотири дні, чотири роки. Ну, тут більше чотири місяці, так? І після якогось свята ви зустрінетеся, або на якомусь святі.
Його ім'я. Дев'ятка мечів. Що ж, його ім'я буде таке гостре. Щось подібне. Сергій, так, буква Р є. Роман. Назар. Щось подібне. Таке гостре ім'я. Розумієте, так? Ця буква Р, З. Ну що ж, подивимося ще, яку підсказку нам дадуть. Ну так, він такий. Покручуся, помучуся, мутки крутим, бабки мутим. <laughs> Такий він, мужчинка. Але хороше, нічого поганого не можу сказати. Ось дьявол тут виходить, але дьявол — це його думки, його таке, знаєте, де б підзаробити, можливо, навіть нечесним шляхом. Але нічого серйозного. Ой, випадають карти, самі йдуть. Діти у вас будуть від нього. І дуже швидко. Ну так, він сексуально дуже активний. Вітаю вас, дівчата. Ваша доля йде до вас. Чекайте, залишилося лише чекати та мріяти про нього. Що ж, я вас вітаю. Дякую, що додивилися це відео. Всім до зустрічі!